22 березня в Палаці урочистих подій відбулася особлива подія – святкування діамантового весілля. 60-річчя подружнього життя відзначила родина Кирпита Ігор та Ольга.
Сьогодні у нас незвичне свято. Сьогоднішня пара святкує діамантове весілля, 60 років спільного життя. Доволі часто олександрійці відмічають у нас свої ювілеї весілля, але діамантове вперше.
Розділити щасливу подію прийшли рідні та друзі. Ігор і Ольга в Олександрію переїхали після початку повномасштабного вторгнення з Херсонщини. Проте Ігор родом з Олександрії.
Вони познайомилися із Ольгою Іванівною у педучилищі. Закінчили наше педучилище і отримали направлення у Херсонську область. Там вони працювали. А тоді під час цих неприємних подій, які у нас тривають під час цієї шаленої війни, вони вирішили виїхати звідти, тому що їхня територія була окупована. І ми зустрілися конкретно із ними в терцентрі нашому, де вони ходять на заняття університету студентів третього віку. Вони ходять в секцію, або, як кажуть, факультет української мови, української літератури, по-моєму, ще вони ходять на історичний. І от якраз на базі вивчення української мови ми й познайомилися. Це дуже відверті, хороші люди. Їм за 80 уже, ну не будемо вже уточняти скільки, бо це не сильно приємно вже в такому віці. А от на рахунок того, що вони вже живуть разом 60 років, це дуже приємно. Коли ви на них глянете на вулиці, іде пара, які взялися за ручки. І вони відвідують усі заходи культурні, які проходять в нашій Олександрії.
Ця подія об'єднала чотири покоління родини Кирпита. Приїхала донька за кордону, син, онуки та правнуки. Привітати діамантових ювілярів завітали і брати Ігоря Миколайовича. Цікаву програму приготували працівниці ДРАЦСу. Ведуча розповіла історію пари, запропонувала відповісти на запитання про їх сімейне щастя. І чоловік відповів, що найбільше цінує любов своєї дівчинки, а найкращий подарунок, який отримала дружина від чоловіка, це син та донька. Рушничок на діамантовому весіллі розстелили правнуки. Пара обмінялася обітницями та обручками, підписала символічне свідоцтво про те, що прожили 60 щасливих років.
Це розуміння, вміння прощати, вміння вислухати і взагалі старатися так, щоб була хороша атмосфера в домі. Не, да. Не потрібно перевиховувати чоловіка, а потрібно просто приймати людину такою, як вона є. Тоді буде добро в домі.
А я її кохаю.
Подружжя станцювало весільний вальс. Потім разом з дітьми, онуками та правнуками створили сімейний оберіг та запалили символічне сімейне вогнище.